Volvo XC90, друзі, привіт, радий вас вітати на зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». І у нас нове надходження. Цей надійний та безпечний красень від компанії Volvo 2008 року випуску в чорному кольорі, притонований, у дуже гарній комплектації, дуже гарний стан. У автомобіля є всього два підкраси. Це ліве переднє крило та переход на ліву водійську дверцю, і все це лише з вторинним слоєм фарби. Тобто шпакльовки, ніяких серйозних слідів пошкоджень немає. Була подряпинка, її підфарбували. Бачимо систему контролю сліпих зон, фірмова система від Volvo з назвою Bliss. Бачимо шкіряний салон, він з перфорацією, з вентиляцією, це свідчить про дуже гарну комплектацію. Також у нас, звісно ж, повний електропакет, електричні регулювання сидіння з пам'яттю, є підігрів, вентиляція, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль та багато чого іншого. Також у нас є повністю працюючий люк. Автомобіль без проблем запускається. У нас дизель на повному приводі, автомобіль гарно їде, добре все показує та при цьому досить економічний. Безпроблемний запуск автомобіля. Можемо бачити всі кнопочки, фірмовий стиль Volvo. Перейдемо до заднього ряду. Просторий та зручний задній ряд на трьох персон з підстаканниками та попільничкою. Також у нас є розетка 12 вольт і задній обігрів сидінь. Тобто заднє сидіння теж підігрівається, можна з комфортом подорожувати. Окрім цього, у нас великий багажник з ось такою полицею. Сюди, окрім того, що помістяться всі ваші речі, які необхідні, дитячі коляски, покупки з магазину та багато чого іншого. Тут ще прихований третій ряд сидінь. Тобто можна назад ще посадити, наприклад, двох дітей, якщо великою компанією їдете кудись у подорож. Поличку можна використовувати як столик, та ще багато різних функцій їй можна придумати. Все залежить тільки від вашого креативу.
Також встановлено фаркоп з розеткою, всі виводи необхідні є, можна експлуатувати. Загалом, дуже цікавий автомобіль в достойному стані, вартий вашої уваги. Переглянути його можна за адресою вулиці Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати його ми вам допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Записуйтесь на тест-драйв, приходьте до нас на каву, а поїхати зможете на автомрії. Мирного неба, до зустрічі!